Одягайте жінок у квіти, одягайте жінок в любов. Хай вони, як маленькі діти, наламають від щастя дров і запалять вогонь сердечний, щоб осяяти ваш олімп. Коли з вами стає безпечно, жінка щастя приносить в дім. Обіймайте її частіше, між ночей і похмурих днів. Жінка справжня почує в тиші все, що сказане їй без слів, все, що сказане їй в любові, у цілунках хмільних пожеж. Так буває не тільки в фільмах, у любові буває теж. Там вона на вершині світу, у пустелі подасть води. Одягайте жінок у квіти, хай розквітнуть її сади. І триває, як вічне літо, закипає від неї кров. Одягайте жінок у квіти, роздягайте лише в любов.